Вітаю українську громаду Донеччини. Як завжди, звіт за тиждень того, що зробили, чим жила Донецька область за цей період. Безумовно, важкі, гарячі, теплі дні, і насправді дуже важко сьогодні вийти навіть на вулицю. Але я думаю, що Донеччина, не думаю, а точно знаю, Донеччина є працелюбною областю, і люди тут працелюбні, і, незважаючи на таку жару, багато працювали для того, щоб насправді заробити собі на життя і фактично жити по-людськи. Як завжди, починаємо з війни. За минулий тиждень <clears throat> війна набрала обертів. На жаль, російський агресор не зупиняється ні перед чим і, <clears throat> підтягнувши насправді достатньо великі сили, в першу чергу артилерії, гатили по позиціям українських військ, по мирним помешканням жителів промзони Авдіївки, Красногорівки, Мар'їнки. Це те все, що ми спостерігаємо кожного дня. Але, мабуть, за минулий тиждень вперше за останні місяці отримали серйозно по зубах. І коли вони, власне, почали під Луганським обстрілювати, то фактично загинуло майже взвод їхніх бойовиків, терористів, які вирішили чомусь, що безкарно можуть обстрілювати як мирне населення, так і українських вояків. Мабуть, знаєте, що 8 терористів було затримано і взято в полон в районі Водяного біля Широкиного. Ми готові на сьогоднішній день їх обміняти на українських заручників, як військових, так і громадських активістів, які сьогодні знаходяться в застінках приміщенні СБУ, Донецькій і інших в'язницях. І, власне, українська держава готова визволяти кожного вояка, кожного громадського активіста, тому що найбільшою цінністю для нас все-таки є кожна людина, а не статистика, скільки загинуло, скільки полонено. Я думаю, що війна набридла всім. І, власне, коли я в суботу, неділю, понеділок об'їжджав передові позиції українського війська і зустрічався з мирними жителями в Жованці, в Авдіївці, в Пісках, Водяне, Опитному, в Бердянському, в Сопино. Ключове питання єдине було у жінок, у чоловіків. От потрібно, щоб зупинилася ця безтяма. Мені дуже приємно, що під час цих зустрічей питання в мене було, а як сьогодні ситуація, які контакти між вояками українського війська і місцевими жителями. Хочу сказати, що жодного якогось такого протистояння чи жодного нерозуміння, непорозуміння немає. Фактично, навпаки, особливо в Опитному, Водяному, в Пісках, люди дуже дякували українським військовикам, які насправді і займаються їхнім лікуванням, і доставкою товарів першої необхідності, фактично діляться з ним куском хліба, який їм достається від української влади. І це дуже приємно, тому що раніше насправді були непорозуміння, були деякі речі, протистояння. Тобто, насправді сьогодні починає діяти ота програма, що найбільшою перемогою українського війська буде завоювання довіри і доброго відношення жителів Донецької області до вояків. Це є приємний показник, і я думаю, що в цьому напрямку ми будемо рухатися. Безумовно, є проблема із руйнуваннями, величезними руйнуваннями. Я розумію жителів Широкиного, Піски, які постійно звертаються до мене, які сформували свої групи і в соціальних мережах, і так, і весь час звертаються не тільки до мене, до президента, до різних посадовців з проханням повернутися в свої помешкання. Але ми чітко усвідомлюємо, що туди повернутися неможливо, тому що сьогодні обстріли не те, що зменшуються, вони збільшуються. І якщо ще раніше для нас була небезпека 82 і 120 мм міномети, то сьогодні 122 мм, 152 мм саушки стріляють із сторони російського агресора по цим територіям. Але я думаю, все рівно рано чи пізно ця безтяма закінчиться. І ми, безумовно, відбудуємо ті помешкання, і люди зможуть повернутися в своє житло. На цьому тижні ми святкували День Конституції. І, знаєте, багато хто сьогодні говорить про те, Конституція не така, її змінюють і нічого хорошого немає. Насправді Конституцію потрібно виконувати. І, мабуть, не тільки високопосадовцям, хоча в першу чергу високопосадовцям, але й пересічним громадянам, тому що пересічні громадяни мають розуміти, що наймасовіше невиконання Конституції є якраз від пересічних громадян. 20 років Конституції – це і багато, і мало. Але якщо ми почнемо її виконувати, всі виконувати, то насправді ми побачимо, що життя зовсім по-іншому складається. І я думаю, що нам є чим гордитися нашою Конституцією, і обов'язково маємо її розпочати виконання. Ми не стали святкування робити таке масштабне. Була провокація незрозуміла в Дружківці, і хтось думав, що вони герої. От я звертаюся до українських активістів. От перестаньте бачити у владі ворога. От візьміть, ми маємо перестати просто тільки критикувати одного, перестати шпиняти один одного. Якщо ми хочемо щось зробити в Донецькій області, то ми просто маємо взяти якийсь об'єм роботи і щось зробити хорошого.
А щось когось облити, комусь нагидити. Ви повірте, що для цього багато розуму не потрібно. І це не будує, це руйнує. Нам потрібно багато чого руйнувати, але ключова задача нам будувати взаємостосунки, будувати розуміння, будувати школу, будувати мости. Оце ключове завдання. І якщо ми на цьому сконцентруємося, повірте, що в нас буде успішна і українська Донецька область, те, чого ми з вами разом хочемо. В цей же день ми привітали 19 матерів-героїнь. І це не зашорене, не заяложене таке святкування було. Чому матерів-героїнь? Тому що ми говоримо про майбутнє України. А майбутнє – це діти, ті, які принесуть славу своїй області, своєму населеному пункту і Україні. На цьому ж тижні була зустріч із директором Академії управління з Берліна. І буквально з вересня розпочнеться навчання наших держслужбовців, працівників органів місцевого самоврядування в Академії управління в Берліні за їхній кошт. І я думаю, що ми маємо просто побачити, як функціонує влада, яке відношення, які стосунки між владою і людьми там, в Європі, яку хтось не любить, тому що хтось йому про щось неправильно розказав. А також у липні місяці у нас на навчання, на стажування 140 держслужбовців їде по центральній Україні, також за кошт центральних органів виконавчої влади. Взагалі, моя команда взяла курс на стажування і навчання 1000 представників з Донецької області, в першу чергу в країнах Східної Європи. Я хотів би, щоб 500 наших представників органів місцевого самоврядування, які в майбутньому очолять об'єднані громади, побачили, як оці об'єднані громади, комуни, як у них кажуть, функціонують, які повноваження, як стосунки між людиною, на чому акцентують увагу. І 500 чоловік я хотів, щоб навчилися якраз, як створити малий і середній бізнес. Бо один із ключових постулатів: якщо в Донецькій області буде 150 тисяч куркулів, тобто власників, а той, хто буде відповідати за своє життя, буде мати власний невеличкий бізнес, то повірте, що демократія на Донеччині буде незворотньою, і Україна і Донецька область насправді буде Україною. Безумовно, є невдачі. Ви знаєте, я в травні перерізав стрічку по відкриттю відділення дитячої хірургії у Краматорську. Відкрив, все наче нормально, але на сьогоднішній день вона в повному об'ємі не працює. І насправді знову довелося включати так званий чарівний пендель, і по великому рахунку запрацює це дитяче відділення дитячої хірургії з вересня місяця. Я думаю, що тим працівникам Департаменту охорони здоров'я, які, вибачте, хотіли показати картинку, не потрібно картинки. Мені потьомкінські деревні не потрібні. Якщо щось ми відкриваємо, то воно має функціонувати, працювати на користь людям. І насправді це неприпустима така поведінка.
Хочу сказати, що 5 липня ми святкуємо день звільнення Краматорська і Слов'янська від банд російських терористів. Безумовно, це день і суму, в тому числі за загиблими як мирними жителями, так і українськими військовими, які визволяли, які обороняли ці населені пункти. По-різному на сьогоднішній день складається у нас життя. Але ми чітко маємо розуміти, що в своїй хаті ми маємо бути хазяївами. Ніякий російський зайда не має вказувати, як нам жити. Та якби вони ще добре жили. Повірте, що ми з вами разом навчимося про те, що я казав, найкращим компетенціям і облаштуємо таким чином життя, що Донецька область стане отим західним Берліном для Росії. І насправді той мур впаде, і Україна, і в першу чергу Донеччина буде вільною, незалежною, заможною і процвітаючою. Я вам всього бажаю. Слава кожному із вас, слава Україні!